Так, дивлюся для себе, тому що досить різні є прогнози. Дивлюся для себе, для моїх підписників, результат поїздки уже з Умєровим, а не з Єрмаком, і переговорів. І мені падають досить, досить непогані карти. Перша карта випадає шестірка жезлів. Да? Святкуємо якусь часткову перемогу. Трійка пентаклів, співпраця. Туз чаш. Туз чаш — це, звісно, і великі емоції, і багато там зазвичай води, там такого, але <clears throat> це ще і здійснення бажань. Тобто є шанс здійснення якихось бажань. Також випадає п'ятірка мечів, як без неї. Вона завжди струмлюють удар в спину. Від якогось короля Пентаклі, да, з-за кордону. Ну, не без того. Є результат, є і хороший, є і поганий. Подивимось більш досконало світ. Це що нам показує світ? Домовленості, двійка чаш, страшний суд і вісімка чаш, уход. Що будуть домовленості і будемо відходити від якоїсь, знаєте, події або неминучий наш уход від чогось. Ось так, скоріше всього. Від якоїсь події, яка назрівала, можливий уход. Далі, знизу падає тупік і башня. Тобто це якось як чи не зупиняється, як закривається якась ситуація руйнації. Тобто, скоріше всього, тут як завершення, можливо, от завершення, да, оцих подій, що у нас відбувалося, вони підходять, добувають свого кінця. Далі падають хороші новини щодо ресурсності. Ось, і якось ми, знаєте, трохи тако попрощаємося з якимись страхами. Да, відкинемо якісь страхи, і буде трансформація подій. Ну щось, добрий час, будемо дивитися.